Вимагаю арешта кожного чиновника, хто матюкається. Як приклад, е, ситуація зі мною. Поліція за один матюк, мене арештовували дванадцять поліцейських і п'ять тихарей. А на три години мене арештували, завели в райвідділ, тому що це ж злочин, це антитерористична, антитерористична операція була. А суд тепер мене судить. Тому мені попалося відео Наталії Баласинович, є така мер міста Василькова Київської області, блондинка така, яка в інтернеті постійно матюкається і проклинає людей. Проклинає людей, йде в церкву, а потім знову проклинає людей, а потім йде знову в церкву і порчу наводить, судячи з відео. Тому подивіться це відео і прокоментуйте.
Переверталася, щоб у тебе черви з'їли, тварини, поняла?
Це мер Василькова.
Щоб тебе, суку, з'їли черви.
Батюшки плює.
Я тебе так прокляну і тобі такого не роблю.
Як думаєте, черви з'їли після її прокльону? Дивіться далі.
Олег, забери у этой пизды телефон. Ну она снимает, забери его нахуй.
Як ви думаєте, Олег забрав телефон у цієї ізди?
Ты нахуй, ты кто такая? Что ты будешь тут рассказывать? Уродка, похудей сначала.
Цікаво, до тої жінки, що вона зверталася, вона похуділа? Чи похуділа?
Щоб ви здохли. О, щоб вся ваша родина. Я так прокляну і тобі такого не роблю. Я тебе так прокляну і тобі такого не роблю.
Тому поліція, якщо ви чесна, ви побачили в інтернеті мати від е, Наталії Баласинович. Якщо у нас закон один для всіх, то, будь ласка, вийдіть в місто Васильків, арештуйте її на три години, е, протокол е, зробіть, а потім, щоб суд її судив. Тому що закон у нас один для всіх, чи вибірково. Якщо поліція цього не зробить, то ганьба такої поліції. Мене затримували дванадцять поліцейських і п'ять тихарів, навіть більше. По заказу. І побачимо, чи закон у нас діє, чи ні. Тому, е, тому я відкриваю флешмоб. Всіх посадовців треба арештувати на три години, як було зі мною, а потім судити за матюк в інтернеті. Гарного вечора. Прокоментуйте.